Доброго дня, друзі! Сьогодні будемо робити розклад конкретно на ваші запитання. Я вам дякую за ті коментарі, які ви мені пишете. Я дякую за ці запитання, які ви мені пишете. І вони мене надихають знімати для вас відео. І ось це запитання, яке написала Лариса, воно насправді виникає в кожної нормальної людини. Таке запитання виникає в кожного громадянина України, українця. І ось читаємо. Дякую за працю. Подивіться, будь ласка, буде створений новий військовий союз чи ні? Російська Федерація бажає українцям зла. Тому чому їх не карають вищі сили? І саме головне питання, що ми повинні робити для того, щоб вийти з такого тяжкого стану? Що ми повинні думати? Як ми повинні думати? Ну, ось бачите, в одному коментарі декілька запитань. Давайте спробуємо запитати карт відповіді на ці питання. Що таке Таро? Таро – це енергія світотворення. І вона нас направляє. Це як один із інструментів, який проглядає максимально ймовірний варіант, коли ми простору задаємо питання, що ми повинні робити, щоб вийти із цього складного стану, то нам Всесвіт підказує за допомогою, показуючи ті чи інші енергії. Ну, давайте почнемо ось з такого питання. Ми вже його декілька разів дивилися, чи буде військовий союз. Такий військовий союз, який би зробив сталий мир, убезпечив інші країни від нападу. Ось давайте так запитаємо, чи найближчим часом буде створений військовий союз, який дійсно буде важелем проти ось таких агресивних країн, які самі провокують військові конфлікти між різними країнами і самі в них вступають. Чи буде створений найближчим часом до 2030 року такий союз, який би дійсно мав ось змогу зупинити таких провокаторів? Якщо каже, якщо тут написано, що справедливості немає, то карти, прослухавши все, що ми тут говорили, вже йде відповідь не тільки на це питання. Дивіться, як я бачу, що говорять карти.
Що найближчим часом такий союз не буде створений, бо йде перепалка. Країни, люди, лідери країн знаходяться в стані конфлікту, в стані війни, в стані нерозуміння один одного. Ніхто не чує свого співрозмовника. І всі на ножах. Це карта на ножах, це карта конфліктів і це карта ось тих чуток, дій, кулуарних ігор, які призводять до таких військових подій і усугубляють те, що є. Ще далі, що говориться, що, на жаль, конфлікти будуть спалахувати і сила союзу з іншими от країнами з'єднання, немає значення кого, це Україна або інші країни, вона не народжується. Поки що це конфліктна ситуація, яка навпаки спонукає ту чи іншу країну показувати своє я. Ми сильніші, наша країна сильніша, наша країна удаліша, наша країна більше ресурсів, а чому ми, а чому я, а ми отак, а ми і от такі конфлікти. Тому я не бачу, щоб до 30-го року був створений якийсь союз, який би стабілізував обстановку у світі або обстановку в Європі, на цій території, і був сталий мир. Це навпаки отакі качелі, каруселі, які тільки хвилями заново розгойдуються. І як показує карта долі, яка говорить, що це судьбоносні події, які людство почало проходити. Була якась такий виток подій, коли народ, люди переступили межу, більше за все це межа та совісті, здравомислія, і люди переступили цю межу, і запустилася череда військових отаких конфліктів, і не тільки військових. Ну, це карта вибору. А далі, після цих судьбоносних подій, буде вибір у людства. І ці події ми запитали до 30-го року. Ні, до 30-го року не буде створений цей союз, але далі будуть такі події, які дадуть поштовх зробити вибір по створенню цих подій. На даний момент ця інформація закрита, бо ще, знаєте, як 50 на 50, невідомо, куди люди повернуть. Чи все-таки покотяться взагалі вниз на знищення цієї цивілізації, чи буде момент переосмислення, переоцінка цінностей, одумалися, оговталися і все-таки пішли шляхом созідання творчості і здравомислія. Так, а ну далі. Про союз спросили, чому вищі сили не карають тих, хто провокує ці війни. Ви знаєте, як би ми дізналися, що є світло, якби не було темряви. І тільки завдяки темряві ми розуміємо, що є світло. Ми розуміємо, що є добро, коли є анонім слову добру, зло. Да? Тому в кожного тут своя місія і своя роль. В якійсь мірі ця країна виступає для нас ось таким жорстким вчителем. В якійсь мірі вони перейшли межу совісті, людяності, добра і пішли от, ну, просто в такі демоничні енергії, які діють, ну, навіть не по законам війни і не по законам сили. Чи буде їм покарання? Однозначно буде. Але воно буде тоді, коли вищі сили зрозуміють, що саме тоді час цьому покаранню відбутися. Нам хочеться, щоб наша карма спрацювала прямо зараз. І ви знаєте, є люди, от всі ми різні, і є люди, хто накосячить, і карма прилітає одразу. Ну, це така людина, під такою зіркою народилася. А є людина, яка косяче-косяче, і їй не прилітає. А потім вона вже й забула, а навколишні дивляться, ну коли ж воно ж уже отакі злочинці злочини робить, і де та карма? А потім та людина проживає життя, забуває про це, а їй тільки тоді приходить ось та карма. І починають говорити, а за що мені, а чому, а де та справедливість? Тому всьому свій час. Ну, давайте ще в карт запитаємо саме це питання.
Чому їх не карають вищі сили? От прям тут і зараз, от прям зараз. Знаєте, це позиція дитини. Я хочу цукерку от прям зараз. І от запитання українців. Чому покарання немає прямо зараз? Дивіться, при вас тасую, при вас витягую. І я вам покажу. Покарання по карті долі однозначно буде. Вона знову випала. Я її зібрала. Я її перетасувала. І вона знову випадає. Карта страшного суда, яка говорить, що вищий суд нікого не мине. І кожна душа приходить в цей світ одна, одна душа з цього світу і йде. І кожен буде відповідати за свої вчинки, які вчинив або які не вчинив також. Діяння – це також, бездіяння – це також діяння, колись воно приносить користь, а колись воно приносить далеко не користь. Діє деструктивно. І ця карта каже, що Божий суд однозначно буде для кожної душі, для кожного народу однозначно буде. І тоді просто не треба задаватися питанням, а за що мені це, а чому мені це, а як мені це. Бо давайте подивимося чесно, що в нас і в себе на території дуже багато вчинків, які викликають багато питань, таких, як оце ви мені задаєте. А потім також задаються такі питання, а за що, а чому? Тому ця карта страшного суду, вона говорить про те, що ці події судьбоносні і кожен буде відповідати за себе перед вищою ієрархією світу цього. І не треба хвилюватися, що когось це омене. Це нікого не омене. І ці карти кажуть, сфокусуйте свою увагу на собі. Не контролюйте, щоб хтось отримав покарання. Контролюйте свої вчинки відносно себе і відносно суспільства. І якщо так основна маса буде думати і діяти, то і соціум вийде на новий рівень, і те, що навколо цього народу, також буде по-інакшому розвиватися події. А коли Задають питання, а за що оце діти переживають оце все, в чому вони винні? Саме страшне, що, можливо, діти несуть не відповідальність, а ось розплачуються діти, нове покоління розплачується за отакі вчинки і діяння своїх предків. Це перше. А друге, ця карта, це карта роду, судьбоносності, поколінь. Це, може, по роду вони передаються, знаєте, прокляття по роду передаються. І от такого плану вчинки. І ця карта говорить, що або душа, яка пішла уже з цього світу в цих подіях, які отак деструктивними своїми вчинками поводилася, пішла з цього світу, втілюється, а потім виростає і потрапляє в такі події, де над нею будуть робити такі злочини. Ну вона ж не пам'ятає, що вона таке витворяла. І також задаються такі питання: а за що? А чому? А тому що? А тому що сфокусувати увагу на собі і думати не тільки про те, що ви будете відповідати за себе, а про те, що ви являєтеся ось тим звіном рода, і ваші вчинки, ваші діяння впливають на 7 поколінь, як мінімум, ті, що будуть перед вами, і щоб ваші потомки, дітки, правнуки, внуки були щасливі, жили в достатку, здоров'ї, в процвітанні, в мирі і в добрі, потрібно уже вам діяти саме так, щоб призвести такі події. Ця карта не просто я це вам тут таку лекцію читаю, це карта Вищого суда, яка говорить про вищий суд і яка говорить про родові зв'язки між людьми і втіленнями. Тому ось така відповідь на все свій час. І основне питання, саме головне, як я вважаю, що повинні ми всі робити для того, щоб вийти з такого тяжкого стану? Що повинні ми робити, як думати, от прямо зараз починати з цього, щоб вийти з такого тяжкого стану? Просто супер класний коментар, і я навіть не стала відкладати це на якийсь день. От є натхнення і дуже хочеться відповісти. Що ми повинні робити, щоб вийти із цієї війни, із такого тяжкого стану? Скажіть, скажіть, що ми повинні робити?
Я вам покажу. Дивіться, протасувала і випало, витягла 6 карт. Із 6 карт в мене випало 4 старших аркани. Перша карта – це у нас іде дев'ятка мечова. Дев'ятка мечова, далі іде у нас сімірка пентаклів, які говорять про те, що потрібно припинити сварки всередині себе. За що? За матеріальні речі. От повинен в центрі стати, щоб вийти з цього стану, в центрі уваги, фокус уваги повинен стати людина. Людина – це от те, що саме цінне для України і для народу. Припинити сварки відносно матеріального. Далі, припинити взагалі сварки. Припинити війну, закрити війну, карта світу, карта миру, карта порядку, карта гармонії, карта мир. Одним словом все сказано. Припинити війну. Не бути, ну, українці емоційні, імпульсивні, запалюються просто як сірники. Але потрібно бути виваженими, щоб зберегти себе, щоб зберегти молоді покоління, щоб зберегти свій народ, свою країну. Ця карта говорить припинити війну, шукати шлях до миру. Сама перша карта, постійно мені приблизно на такі запитання випадає цей старший аркан. 16-й аркан, який говорить про те, що не дивіться в минуле. Не дивіться в минуле. Бо якщо ви будете дивитися в минуле, ви не будете бачити, куди вам йти сьогодні, впадете взагалі в прірву. І не буде майбутнього. Закрийте двері в минуле. Подивіться, що зробити, щоб був мир сьогодні. І тільки таким чином ви збудуєте, розвернетеся на 180 градусів, як цей будинок, від прірви, і зможете будувати нове життя. Що нам треба робити? Нам потрібно Мати сильну провладну структуру, щоб при владі, при керівних посадах не були, це карта, до чого я це кажу, не були бізнесмени. Бізнес – це просто суперкласно. Без грошей ні туди і ні сюди. Але коли у нас матеріальне при владі найцінніше, то ми прийшли до війни. А ця карта говорить, при владі повинна бути мудрість, повинен бути досвід, не старческий маразм, а досвід. Потрібна бути виваженість. Всьому своє місце. Ну ми ж чомусь мавпочки не називаємо, як левів, царем тварин. Лев – це цар тварин. Ми мавпочку ж не називаємо, хоча ми мавпочок, вони нам подобаються, вони класні, вони веселі. Але вони займають свою нішу в тваринному світі. Так і бізнесмени. Це люди, які дуже потрібні нашій країні, але на своєму місці. При владі повинні бути люди мудрості, знання, виваженості, цінностей, людських, в першу чергу, людських, нематеріальних. Коли ми таких людей поставимо, от ви скажете, а так це неможливо. Он подивіться, що відбулося в Таїланді. Не сподобалося, не сподобалося, перевернули все. Зібралися всі люди і перевернули ту... Я тонкостей не знаю, але суть зрозуміла. От при владі не сподобалося те, що робилося. Я ні до чого не призиваю ні в коєму случаї. Я вас призиваю думати перед тим, як ви за когось голосуєте і вибираєте. І все змінилося. От щоб у нас при владі були мудрі люди. Тоді тільки тоді у нас буде порядок. Тільки тоді. Тому що, знаєте, не просто вона є та кастова система, воно в усьому є плюс і мінус. Ну, якщо людина воїн, то вона воїн. Якщо людина купець, народилася під такими зірками, то це буде суперкласний купець. Якщо людина брахман, то це буде суперкласний президент, який буде дбати про свій народ. І тоді, як результат, буде стрімкий розвиток і процвітання. Світла дорога. Тоді буде світла дорога.
яка буде оповита життям і процвітанням. Ось так. Ось так. І ви знаєте, не все так трагічно, а все в наших руках. Як мені подобається розмовляти з картами. От дійсно, ми задаємо питання і нам дають чітку відповідь. А давайте ангелів запитаємо. Давайте ангелів. Хочеться запитати ангелів. Дай нам пораду, що нам робити в цій ситуації, як реагувати, як далі діяти, щоб вийти із цього стану війни, щоб люди не гинули, щоб Україна жила і процвітала, щоб воїни повернулися додому, в свої домівки, щоб ми мирно жили з сусідами. Час закату. Час закату, час розплати. Знаєте, от 16-й старший аркан це також підтверджує, який каже, що закривайте двері в минуле, все, оцей цикл закінчився, день оцей пройшов, цикл пройшов, закривайте двері. Тільки тоді ви зможете, закривши двері в старе, закривши двері в оці старі прив'язки, ви тоді зможете відкрити нові двері, які дадуть вам нові події. Сонечко сходить і заходить кожен день. Тож саме відноситься і до подій нашого життя. Я вам перекладаю просто. Учіться бачити красу і мудрість з кожного життєвого цикла. І знайте, що завтра буде новий схід сонечка. Ну, от дивіться, так? Да? Закриємо двері в минуле, забудемо, не то, що забудемо, а винесемо уроки, перевернемо цю сторінку і зустрінемо новий схід сонця. Кінець – це завжди початок чогось нового. І ми залишаємося поруч з вами на всіх етапах вашого життя. Ми ангели-хранителі. Ось так, звертайтеся до родів своїх, звертайтеся до рідних богів, до ангелів і архангелів. За мудрістю, за підтримкою, за захистом, щоб направили По найкращому шляху нас усіх, кожного із вас, щоб у нас на землі зацарив мир, порядок, добробут і мудрість була у всіх головах. Дякую вам всім за увагу. Пишіть, будь ласка, нові ваші коментарі і нові ваші запитання.